Бійці роти патрульної служби поліції особливого призначення "Тернопіль" поїхали у зону АТО. Звикнути до того, що рідна та дорога тобі людина їде в зону неоголошеної війни, завжди важко. Не стає легше на душі і після слів хлопців, що там майже не стріляють і не лунають вибухи. Кожен розуміє, що це лише спроба заспокоїти, бо війна ніколи та нікого не змусить спати спокійно. Саме так вважають рідні та близькі бійців роти патрульної служби поліції особливого призначення "Тернопіль". До зони проведення антитерористичної операції відправилося 45 бійців. Це вже не перша ротація і триватиме вона 45 діб. Проте щоразу кожен сподівається, що вона стане останньою.
Єдине, що я вам хочу побажати, це щоб ми в останній раз проважали вас туди і щоб вже на кінець ви повернулися і займалися спокоєм на території нашого міста, нашої області. Щоб ви там відстояли честь нашої області достойно, всі повернулися живі, здорові. Вас, бачите, чекають батьки, діти, мами, друзі, дружини. І не забувайте, що ви є один колектив, не підводьте самих себе, не підводьте командира, ну і не підводьте честь нашої області. Я всім бажаю вам щасливої дороги і найшвидшого повернення додому.
Правоохоронці виконуватимуть усі поставлені перед ними завдання. Бійців, які їдуть вперше, зараз немає. Кожен на території проведення антитерористичної операції побував вже не один та не два рази. Хлопці свою роботу знають добре. Допомагатиме їм цього разу на сході і чотирилапий товариш Лакі. В перекладі ця кличка означає «щасливчик». На Різдво до блокпосту хлопців прийшла собака. Вівчарка була поранена, тому доглядати за нею взявся Віталій Щербіна. Він вилікував тварину та привіз її до Тернополя.
Нога була перебита права, груди були в крові, з носа кров, з пащі кров йшла. Прийшов вночі, не знаю. Звідки він прийшов, ну прийшов звідкись. Дався до рук. Почали лікувати, виходили його. Та й забрали. Звати його Лакі, щасливчик, вижив.
Хлопці в зоні проведення антитерористичної операції підтримуватимуть правовий режим, перевірятимуть транспортні засоби, робитимуть усе, аби не допустити перевезення незаконних речовин, боєприпасів, зброї. Вже сьомий раз проводжає на схід чоловіка Наталія Іваськів. Жінка зізнається, що таке прощання легко не дається, але вона намагається тримати себе в руках та не показувати чоловікові занепокоєння.
Я знаю, що це його свідомий вибір. Він знає, на що він туди їде, він думав над цим. І в такій ситуації я можу його тільки підтримати і не завдавати зайвого клопоту, не показувати своє переживання. Звичайно, що хвилююся, кожен раз хвилююся, коли їде. Але намагаюся бути більш стриманою, тому що це йому буде важко просто їхати з таким відчуттям.
Не заважати та не красти – основні принципи роботи волонтерської групи «Схід та Захід єдині». По кілька разів на місяць у зону неоголошеної війни везуть усе – від харчів до одягу. Найбільш затребувана там хороша питна вода.
За останні 10 днів на Тернопільщину 4 двохсотих – це дуже забагато, розумієте? І просто коли сидиш вдома і чуєш ці новини, і тебе корежить, що ти здоровий чоловік і не можеш нічого зробити, Я вважаю таких людей ватниками. Наша волонтерська група постійно. Повний бус зараз на відправку, і потім через 2 тижні виїжджає фура знову. І постійно, як переїжджаючи від Константиновки до станиці Луганської, наші хлопці стоять в місті Лисичанське, постійно їм доставляємо те, що їм все необхідне.
Після молитви священнослужителів бійці вирушили у зону проведення АТО. Там вони поміняють своїх колег, які на днях повернуться додому.